Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Перший день третього туру Ліги чемпіонів позаду, і він подарував нам не лише блискучі голи, а й гучні обговорення. Європейські гранди повернули інтриги у групах, а українські футболісти знову в центрі уваги. У Києві напруга всередині «Динамо». За лаштунками говорять, що Ярмоленко має більший вплив на команду, ніж сам Шовковський. Хто ж насправді керує киянами – досвідчений тренер чи капітан-легенда? А у Франції хвиля критики на адресу Іллі Забарного. У Лізі чемпіонів місцеві ЗМІ вказують на фатальні помилки українця в обороні. З вами Ярослава Олексюк, і ми починаємо. Футбольна Європа вибухнула справжнім гольовим феєрверком у Лізі чемпіонів. Цього туру суцільні сенсації, розгроми і видовищні матчі. Барселона знищила Олімпіакос, Арсенал розкатав Атлетіко, П С Ж влаштував футбольний урок Байеру, а П С В просто шокував Наполі. Барселона Олімпіакос шість один. Каталонці розгромили суперника на Камп Ноу. Ламін Ямаль оформив дубль, а Барса показала ту саму атакувальну міць, яку чекають уболівальники. Ньюкасл Бенфіка три нуль. Англійці видали чудовий матч вдома. Три голи без відповіді і повна перевага на полі. Бенфіка виглядала беззахисною перед натиском сорок. Вільяреал Манчестер Сіті. Рахунок нуль два. Містяни холоднокровно здобули своє. Гол Холланда і контроль гри – усе за вищим сценарієм Гвардіоли. Байер Леверкузен, П С Ж, рахунок два сім. Парижани влаштували гольову бурю у Німеччині. Кіліан Мбаппе забив тричі, Дембеле додав дубль, справжній спектакль від П С Ж. П С В Наполі, рахунок шість два. Одна з головних сенсацій туру. Голландці знищили італійців завдяки шаленій швидкості в атаці. Наполі просто не встигав за ритмом гри. Копенгаген, Борусія Дортмунд, рахунок два чотири. Німці перемогли у видовищному матчі, де атака була сильнішою за оборону. Борусія взяла важливі очки у боротьбі за вихід із групи. Юніон Сен-Жилуаз, Інтер, рахунок нуль чотири. Міланці впевнено пройшлись по бельгійцях. Інтер діяв холоднокровно і з кожним матчем виглядає усе потужніше. Арсенал, Атлетіко Мадрид, рахунок чотири нуль. Лондонці не залишили каменя на камені від іспанського клубу. Чітка організація, шалена швидкість і справжній майстер-клас від канонірів. Цей тур Ліги чемпіонів став справжнім шоу. тридцять вісім голів усього за один вечір. Європейський футбол знову на найвищому рівні.
Уже двадцять другого жовтня на нас чекає вісім поєдинків, які обіцяють стати справжньою прикрасою туру у Лізі чемпіонів. Розпочнеться все о дев'ятнадцятій сорок п'ять у Стамбулі, де Галатасарай прийматиме норвезький Буде-Глімт. Матч, який може подарувати чимало емоцій і голів. У цей же час Більбао Атлетік зійдеться з азербайджанським Карабахом. Іспанці прагнуть закріпити лідерство у групі. А далі головна європейська афіша вечора. О двадцять другій нуль нуль на нас чекає одразу шість поєдинків. Баварія проти Брюге, класика атаки проти оборони. У Німеччині Айнтрахт Франкфурт прийматиме Ліверпуль. Дві команди, які люблять швидкість і високий пресинг. У Монте-Карло супербитва Монако проти Тоттенгема. В Італії Аталанта зустрінеться з Славією Прага. Обидві команди вражають своєю атакувальною грою. У Лісабоні Спортінг прийматиме Марсель. Це буде справжня битва стилів між Португалією та Францією. І нарешті головний матч вечора – Реал Мадрид проти Ювентуса. Дві легенди європейського футболу, два різні стилі, але одна мета – перемога. Не пропустіть, двадцять другого жовтня обіцяє стати гарячим вечором великого футболу. У київському «Динамо» складається нестандартна ситуація всередині команди. Авторитет досвідченого вінгера Андрія Ярмоленка переважав навіть тренерський вплив Олександра Шовковського. Саме Ярмоленко мав ключове слово у роздягальні, тоді як вплив головного тренера залишався обмеженим. Варто також згадати матч проти «Зорі», де Ярмоленко з-за меж поля давав поради гравцям, і його всі охоче слухали. Це яскраво демонструє, хто фактично формує мікроклімат у команді. Попри чутки про напругу між футболістом і тренером, керівництво клубу не планує звільняти Шовковського. Наразі в «Динамо» вирішили утримати стабільність на тренерському містку, навіть з огляду на нестабільні результати та внутрішні непорозуміння. Журналіст Кевін Хатчард високо оцінив виступ українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка після матчу англійської прем'єр-ліги проти Вестгема. У поєдинку восьмого туру лондонський клуб упевнено переміг суперника з рахунком два нуль. двадцятиоднорічний українець провів на полі всі дев'яносто хвилин і взяв участь у результативній атаці. Хатчард відзначив, що Ярмолюк є одним із найперспективніших футболістів команди. За його словами, хавбек вирізняється енергією, технічністю та вмінням грамотно розподілити м'яч. Журналіст вважає, що якщо українець додасть до своєї гри більше результативності, він може стати справжньою знахідкою для Брентфорда. Головний тренер мадридського «Реала» Хабі Алонсо провів особисту розмову з українським голкіпером Андрієм Луніним, підтримавши його та пообіцявши надати ігрову практику в найближчому майбутньому. Цей діалог став важливим сигналом для воротаря, який у поточному сезоні ще не провів жодної хвилини на полі. Іспанський фахівець звернувся до українця зі словами підтримки, визнавши, що той заслуговує грати більше. Тренер високо оцінив роботу Луніна на тренуваннях та запевнив, що його час скоро настане. Очікується, що першу можливість проявити себе український голкіпер отримає вже у січні дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді мадридський «Реал» стартуватиме у Кубку Іспанії матчем одної шістнадцятої фіналу. І саме в цьому турнірі тренерський штаб планує залучити свого резервного воротаря. Український вінгер лондонського «Челсі» Михайло Мудрик потрапив до невтішного списку, складеного іноземними спортивними виданнями. двадцятичотирирічний футболіст увійшов до антирейтингу гравців, які свого часу вважалися надзвичайно перспективними, але так і не змогли повною мірою реалізувати свій потенціал. У цьому сумнівному списку український легіонер посів четверту позицію. Компанію йому склали такі відомі гравці, як Джованні Рейна з Менхенгладбацької Борусії, Жуао Фелікс, що нині виступає за Аль-Наср, та Федеріко К'єза з Ліверпуля. Ця оцінка кар'єри Мудрика виглядає особливо тривожно на фоні інших його проблем. У вівторок, двадцять першого жовтня, у матчі третього туру Ліги чемпіонів німецький «Байер» приймав Пе Ес Же. Парижани влаштували справжнє шоу, розгромивши суперника з рахунком сім два. Український захисник Ілля Забарний вийшов у стартовому складі леверкузенців. Однак поєдинок для нього склався невдало. Уже в першому таймі футболіст став головним антигероєм, привіз два пенальті і отримав вилучення на тридцять сьомій хвилині. Французьке видання «Ла Парісьєн» проаналізувало гру українця, відзначивши, що він діяв нервово і припустився кількох критичних помилок. На думку журналістів, перші проблеми виникли після двадцятої хвилини, коли Забарний програв боротьбу Клаудіо Ечевері, офолив у штрафному і заробив пенальті, який, утім, не реалізували. Згодом українець знову порушив правила у власному карному майданчику, збивши Крістіана Кофане. Арбітер показав другу жовту, вилучив захисника і вдруге призначив одинадцятиметровий, після якого Алейш Гарсія зрівняв рахунок. Ле Парісьєн підсумував, що ці епізоди стали фатальними для Забарного, який має зробити висновки зі своєї гри. Водночас журналісти зазначили, що для українця все завершилось менш болісно, адже його команда зуміла здобути розгромну перемогу сім два. Захисник збірної України Віталій Миколенко може змінити клубну прописку вже найближчої зими. До двадцятишестирічного оборонця проявляють інтерес представники іспанської Ла Ліги та італійської серії А. Його контракт з Евертоном чинний до червня дві тисячі двадцять шостого року, тож у січні футболіст зможе почати попередні перемовини щодо можливого трансферу влітку. Втім, англійський клуб не горить бажанням прощатися з українцем. В Евертоні розглядають варіант продовження контракту та вже працюють над новою угодою. У клубі визнають роль Миколенка як одного з ключових захисників команди і розраховують зберегти його в складі ще на кілька сезонів. Водночас іриски можуть переглянути свою позицію, але лише у разі надзвичайно вигідної фінансової пропозиції з боку потенційного покупця.
Микола Шапаренко може покинути київське «Динамо» вже цієї зими. У клубі вже розпочали пошук нових виконавців на позиції центрального півзахисника, а також оборонців. Це може свідчити про підготовку до можливих кадрових змін у складі. Улітку інтерес до Шапаренка проявляв італійський «Лаціо». Однак сам гравець не розглядає для себе варіант із переходом до серії А. Проте українця значно більше приваблює англійська прем'єр-ліга, звідки вже надходили перші запити щодо можливого трансферу. Президент лісабонської «Бенфіки» Руй Кошта високо оцінив виступи українського півзахисника Георгія Судакова, який приєднався до клубу влітку. Кошта зазначив, що попри молодий вік Судаков проявляє себе як дуже зрілий і свідомий гравець. На думку президента, на це суттєво вплинули події в Україні, які зробили футболіста сильнішим психологічно. Керівник «Бенфіки» підкреслив, що клуб намагається створити для українця максимально комфортні умови і підтримує гравця як може. За його словами, Судаков добре адаптувався до нової країни і колективу та вже довів свій високий рівень. Кошта також прокоментував сам трансфер, наголосивши, що «Бенфіка» повністю задоволена цим придбанням і усвідомлювала всі ризики ще до підписання контракту. У клубі переконані, що Судаков має чудові якості не лише у футбольному плані, а й у психологічному, тому бачать у ньому гравця з великим майбутнім. Правий захисник «Шахтаря» Юхим Конопля поки не поспішає підписувати нову угоду з клубом. Футболіст відклав перемовини про продовження контракту через фінансові вимоги. Гравець нібито хоче значно покращити умови. Конопля прагне стати найвисокооплачуванішим гравцем команди з зарплатнею близько півтора мільйона євро на рік. Саме через це сторони поки що не досягли компромісу. І футболіст навіть не виходить на контакт щодо обговорення нового контракту. Британське видання Give Me Sport назвало найневдаліші трансфери поточного сезону англійської прем'єр-ліги. До антирейтингу потрапив і українець Олександр Зінченко, який нині виступає за Ноттінгем Форест на правах оренди. Перше місце у списку дісталося воротарю Манчестер Сіті Джеймсу Траффорду, який за двадцять сім мільйонів фунтів перейшов із Бернлі, але залишився лише дублером Джанлуїджі Доннарумми. Далі у переліку захисник Вестгема Жан-Клер Тодібо та його одноклубник голкіпер Мац Германсен. Олександр Зінченко опинився на п'ятій сходинці рейтингу. Журналісти видання зазначають, що його трансфер до Фореста був радше вимушеним рішенням клубу після провалу спроб підписати іспанця Хаві Галана з Атлетіко. Українець так і не зумів адаптуватися до системи гри нової команди, особливо до високої лінії оборони, яку практикує нинішній тренер Анге Постекоглу. Також аналітики наголошують, що ситуація у Ноттінгем Форесті лише погіршує становище Зінченка. Після звільнення Сантуша результати команди різко впали, а роль українця на полі стала дедалі менш визначеною.
Нападник Роми та збірної України Артем Довбик входить до топ п'ятнадцять найбільш високооплачуваних атакуючих гравців серії А. За даними Трансфермаркт, його річна зарплата становить шість і чотири мільйони євро, що дозволяє йому посідати чотирнадцяте місце серед футболістів чемпіонату Італії. Також до списку потрапили одноклубник Довбика Дібала – дванадцять і дев'ять мільйонів, третє місце Бейлі – шість і п'ять мільйонів, тринадцяте місце Пеллегріні – шість і чотири мільйона. Український півзахисник Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк міг перейти до Борусії Дортмунд ще до приїзду в Англію. Німецький клуб активно цікавився хавбеком і намагався організувати його трансфер до Бундесліги. Ярмолюк також привернув увагу Манчестер Юнайтед і є трансферною ціллю Тоттенгема на наступне вікно. Крім того, до нього проявляє інтерес низка клубів із топ п'ять ліг, серед яких були Астон Вілла та Наполі. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.